Дякую, будь ласка, питання.
Олексій Андрійович, на попередній сесії міської ради вами була внесена пропозиція про е, взяття на роботу ще одного заступника міського голови.
Так.
Ну і була внесена пропозиція, якщо берете ще одного заступника, значить скорочуємо радника. Ви сказали, що радник вам радить, допомагає в роботі і так далі і тому подібне. Радник отримує там тисячу сімсот гривень в місяць, це не суттєво. Але цей радник, який вам радить, зараз присутній в залі. Може б він вийшов, щось теж сказав, порадив.
Якщо це відноситься до питання і до наповнення бюджету, він як голова наповнення бюджету, будь ласка, голова комісії по наповненню бюджету, будь ласка, Дмитро Іванович, прошу.
Це відноситься, а що ж? Та не про, не про бюджет питання, а по школах, як, яке в нього бачення по школах?
Пане Влащенко, кажу вам як голова по наповненню бюджету.
Да.
На даний момент, тихо, я слухав вас всіх, двісті тридцять сім чоловік легалізованих. Я відробив свою зарплату, якщо вже такими великими.
Я за школи запитав.
Я питаю, я, стоп, я відробив свою зарплату. двісті тридцять сім чоловік легалізовано. Тобто люди, які в нас офіційно працевлаштовані. Що стосується шкіл, я повністю підтримую в тому плані, що п'ять-шість чоловік в старшому класі не може бути. Це нонсенс.
А в якій школі є п'ять-шість чоловік?
Я говорю за старші класи, за старші класи, тобто десятий, одинадцятий. Ні для кого не є таємниця, що коли є випускний, ми бачимо, скільки стоїть учнів. От. І якщо ставити, то я погоджуюся, як було сказано, що да, зробити дев'ятирічки, але які все одно прийдеться об'єднувати. Іначе ну ніяк.
Значить, я знаю, що Дмитро Іванович, дякую, Дмитро Іванович, я знаю.
Це моя особиста думка.